Кохання це біль, що ніколи не стихне, але й без кохання немає життя. Люди казали, любов то є вітер. Він то приходить, то його нема. Серце людини цікава то штука. Розум все знає уже наперед. Іноді серце наш мозок не слуха, а життя вже не стане, як мед. Вулкан почуттів уже вибухає, що пописати немає й слів. Людина має нестерпно чекати, щоб мати сили хоча б підійти. Як мені стати, а як говорити? Питання лунають все знову і знов. Людина щаслива водночас страждає, коли у душі виникає любов. Той, хто не любить, так сильно жадає, а той, хто любив, той пролив свою кров. Кохання це щастя, що кожен чекає, але не дістанеш його без умов.